Всім привіт, ви на каналі тут, і сьогодні робимо розпаковку на бокс дракона. Я його дуже довго чекав, і нарешті він прийшов, і ми можемо розпакувати його разом з вами. Коли тут зверху є такий хвостик, і коли на нього ми нажимаємо, починають світитися очі. Давайте подивимося спочатку його внешність, ззаді тут намальовано, що буде. От можете подивитись, буде два, буде в общому десь 5 фруктів, похоже. Три карточки і один портрет, наскільки я зрозумів. Три міні-фігурки буде, типу отаких. Буде якийсь буде один такий м'який, і ще якийсь в якійсь формі дракона. Що, зараз відкриємо і подивимося, що нам там попадеться. Такий він класний, у нього тут такі роги, тут теж якийсь. Отак він виглядає, тут такі хвостики, тут якісь. Що, зараз відкриємо і подивимося. Так, обрізаємо. Відкриваємо, відкриваємо пленку. Ой, випадково нажав. Отак він виглядає без пленки. Так, тут збоку якісь дві кнопки, я не знаю, що вони роблять. А, ну коли на них нажимають, він відкривається. О, скільки тут всього. О, скільки тут всього, тут повний бокс. Це відложимо в сторону. Якісь теж. Так, зараз просто все відложимо в сторону зараз. В общем, подивимося, що тут є. Уже от. У нас є отакий, це я розумію, так, це буде постер. Тут карточки. Він отакий великий. І зараз. І ще отакий буде. М'який. Так, почнемо ми, певно, що з оцих от карточок. Зараз відкриємо акуратно і подивимося, що в них. І тут карточки. Я тут вже один замітив. Так, починаємо. Перша карточка це в нас дракона. Така карточка дракона. Друга такого Тірекса. І третя кіцуне. От такі три карточки. Нам попались кіцуне, дракон і Тірекс. Оце просто колекційні карточки. У мене зараз є ще дві з оцього фрукта алмазу. У мене відео немає, як його розпаковував, тому зараз. Ай, зажав пальці.
Його дуже важко відкривати, бо тут немає таких кнопочок. Відкрили. От в нього є такий постер. Теж зараз покажу його. І три карточки. Раз. От в нього є три карточки. От такий Пейн, Гост. Да, ну, такі прості три карточки. Тепер в мене їх шість. От. Ні, тепер їх шість карточок. Ще є отакий, зараз покажу. Постер. Отакий постер з алмазом. Подобається, я його ще нікуди не причепив, бо не знаю куди. Так, це ну, тепер відкриваємо оцей постер. Ще один постер, тільки вже з драконом, я так розумію. Достаємо його. Класний. Ну, мені здається, це має бути він якийсь дуже класний. Зараз зробимо так. Не порвався. Це в нас. Як його відкрити? О, нарешті. І от, отакий дракон. Постер з драконом. Дуже класний, гарний зроблений. Мені він подобається. Його я десь думаю причеплю собі на стіну. Так, ці відкрив, давайте відкриємо ці три боксика з міні-фігурками. Так. Відкриваємо перший. Йдемо. Давайте попробуємо відгадати, що тут. Це може бути Будда? Я не дивився. І... Да, це у нас такий фрукт буде. Тепер у мене в колекції ще фрукт буде отакий класний. Так, відкриваємо другий пакуночок. Щось в ньому тепер нам подариться. І такий алмаз. Мінус в тому, що в мене їх вже є два. Тому в мене тепер, як показати, три алмази.
Раз, два, і три отаких алмаза. Що з ними робити, я не знаю. Ну ладно, і відкриваємо третій, останній. Зараз подивимося, що нам тут попадеться. Не тільки попадеться повторка, яка в мене вже є. Так, відкриваємо. І це фрукт бомби. На жаль, в мене вже є фрукт бомби, тому тепер в мене дві повторки. І ще в цьому попалися кодики. Два таких. Один на перманентний і один на міфічний фрукт. Я їх потім использую і вам покажу. Так, ще одну відкрили. Тепер відкриємо оцей пакуночок. Я тоді покажу всю свою колекцію, що в мене є. Так, легенько відкриваємо. От з м'якими фруктами якісь такі упаковки, що їх дуже важко розрізати. Так, розрізав. Ну, я вже побачив, що тут. І це у нас отакий фрукт магма. Такий класний, дуже м'який. Він якийсь трохи маленький, от. Він не з пенном, він менший набагато. Він теж дуже класно зроблений, от. Такий, такий, такий. От. От такий фрукт магми. Зроблений один в один як в грі. А, і ще в мене є. Тепер в мене є такий і такий фрукт. Великий і малий м'який. Так. Відкриваємо останній пакунок. Він дуже великий. Тут має бути щось дуже велике. Дуже великий фрукт. Великий м'який фруктик. Знову ж. Кстати, розрізається дуже погано. Ну, це не так. І це у нас отакий плюшевий фрукт дракона. Зроблений теж дуже класно. Він дуже великий з ним, от, з магмою. Він дуже великий, він з розміром з мою, майже моя голова, як моя голова. Такий великий фрукт. У нього є такі рожки і тут, і зверху. І от. Мені він подобається, дуже класний. Я собі дуже довго, давно хотів цей бокс. От і все, зараз тоді покажу, в общем, що нам випало. З цього боксу нам випало три карточки. Це іменно зараз Кіцуне.
Карточка Кіцуне. Карточка Тірекса. І карточка отакого дракона. Ще нам попалось фрукт магми. Такий фрукт магми. Тушую і далі. Попався отакий маленький фрукт буде, в мене його не було. Тоді попався такий фрукт алмаза. Тепер в мене їх цілих три. Не знаю, що з ними робити. І отакий фрукт бомби. І бомби в мене тепер теж дві. І ще попався постер, де його вложив. От. Постер з драконом. Відкриваємо його. Ось такий постер з драконом. І сам, ну, от такий плюшевий фруктик дракона. Великий, класний. Мені він дуже подобається. Він зроблений дуже качественно. Дуже хороших деталей, тільки те, що в грі в нього ще є отакий ободок, але я розумію, що це було його неможливо повторити, так, що це дуже важко. Бо це неможливо. Тому от такий фрукт дракона. Тепер показую повністю всю колекцію. Так, почнемо. Дракон. Три карточки, ну, те, що я вже показувала щойно. Також карточка з пейном, з гостом і з алмазиком. А, да, і ще саме головне, нам випали кодики на міфічний і на перманентний фрукт один. Потім вода і подивимося, що нам випаде. Далі. Фрукт магми. Отакий фрукт магми. Ще є фрукт пейна. У мене фрукт кіцуна. Фрукт шипа. Стій. О, стоїть. Фрукт мамонта. І фрукт бомб. Давайте бомбу поставимо сюди. Сюди. Вот така піраміда у нас получилась. Все, таких 6 фруктів. На низ. Дальше. З пластикової химера. Перше. Раз алмаз. По-перше, раз алмаз, два алмаз і три алмаз. По-друге, раз квейк і два квейка. Так, ставимо їх. Дальше. Раз пейн і Два пейн. Ставимо їх сюди якось. Дальше раз бомба і два бомба. Ставимо їх. Все впало. Пробую ще раз зробити пірамідку. От бомба. Така. Падає. А якщо бомбу сюди. Короче, дві бомби. Дим. Магма. Такий фрукт магми. Фрукт буде. І фрукт кіцуне. Чому така в мене колекція. Наступне відео не знаю, певно, що якісь прості бокси чи такі. Там ще пару таких, пару з такими фігурками. Мені з плюшевих осталось тільки получати, виходить, Тірекса, Квейк і Буду. Оцього зараз покажу: Тірекса, Квейк і Буду. І тоді в мене будуть вже оті от всі. Там є мамонт, шип, бомба, кіцуне, пейн і магма. Ну, осталось зібрати тільки три. В общем, отака вийшла в нас розпаковка. І чекайте наступного відео з розпаковкою нових фруктів. Всім пока. І зараз, точніше не пока, зараз введемо кодики і тоді вже попрощаємося. Так, от ми вже зайшли в гру. Зараз спочатку підемо, прокрутимо фрукт. Дивимося, що нам випаде. Да, я собі купив оцей плащик. Основний фрукт, тому що хочу забрати свій сердечок. Проходимо. Ключі. Так. Дивимося зараз, що мені випаде. Надіюсь, мені випаде якийсь хороший фрукт. І випадає нічого. Не саме кращий фрукт. Ну, ладно. Тепер йдемо всередину і зараз будемо вводити коди. Спочатку ми введемо цей код, а потім введемо цей код. Заходимо всередину. Трошки лагає. Якраз поки ми їх ведемо, то вже прогрузяться нові фрукти.
Так, заходимо і вводимо перший код. Це у нас І. Отакий у нас перший кодик. Так, вводимо і получаємо бокс. Тепер вводимо другий. Це у нас був оцей код, ми його вже ввели. Тепер вводимо оцей. Зараз ми тепер спочатку ставимо, подивимося, що це все у нас. Код. От вже стар коди. Боже нам. Такий другий кодик. От вже обновився цей. Один, зараз подивимося. Там що от получили бокс. Так, ідемо спочатку подивимося, що у нас тут. Надіюсь, тут є щось прикольне. Дивимося і... Моя спіріт і зміни раси. Непогано. От такий у нас зараз X. X2 опыт на 30 минут. Змінити расу 25 монет. 25 тисяч монет. Дема, свет і спіріт. Спіріт, до речі, хороший фрукт. Недавно це дивився, був газ. Але я чекаю це ауру, щоб, ну, купити собі ауру цю от ніжного розуму. Добре, вертаємо вниз. Ось йдемо сюди, наш бокс. Лагає.
Є от два. От два наших бокси, цей і цей. Почнемо ми з чого от. Просто міфічний фрукт. Надіюсь, буде щось хороше. Маємо, і нам попадається фрукт. О, фрукт чисто. Він дорогий, це повезло. І ще от 206 тисяч монет і скількись то там фрагментів. Зараз покажу. Піднятися вверх. І от у нас тепер є надто високо. Що так лагає? Що, тепер у нас є такий фрукт. Тісто. Йдемо вниз. Вниз. Напишіть в коментарях, що мені робити з цим перманентом, чи мені його використовувати, чи спробувати затрейдитись на щось хороше. Ладно, відкриваємо тепер другий. Тут має бути якийсь перманентний фрукт. Надіюсь, теж буде щось, якийсь хороший фрукт. І нам попадається. О, перманентна кіцуне. Це дуже повезло. Вот, тепер у мене є перманентний леопард і перманентна кіцуна. Я в шоці. Я хотів собі її купити, але думав, купляти, не купляти. І тут вона мені попалась. Ну, її я точно использую. От. Зараз при вас использувати. Все. Зараз покажу вам мої перманентні фрукти. Заходимо сюди. Йдемо вниз. Йдемо, йдемо, йдемо. І так. А зараз йдемо. От, в мене є. Покажу. У мене є перманентна Буда. Чекайте, вертаємо тепер в самий низ.
Чого так лагає воно? Ця от дуже незручна штука, вона дуже важко дійти кудись і взяти якийсь фрукт. Чи подивитись, чи купити. Самий низ. От тепер у мене є перм дракон, перм кіцуне, ще перм леопард і перм Буда. От такі у нас було два кода. Такий фрукт нам випав і такий був. Я дуже радий, що мені попалась фрукт кіцуне. І всім пока, чекайте нового відео.